Розпаковка посилки. Тут мають бути троянди від інтернет-магазину Біосад. Зараз будемо дивитися, що тут. Да, упаковано чисто конкретно. Таке пакування. Деякі навіть з бутончиком. Це навіть бутончик є. Тут є чайно-гібридні, є англійські, є плетючки. Це має бути англійська троянда. Зараз я їх розпакую, поставлю водичку і в середу посаджу, бо завтра у нас свято, завтра покрова. Так, зараз я розгорну, тоді покажу, яка коренева система. Що я хочу сказати? Коренева система гарна. Все було упаковано в вологу тирсу. Підписано. Це має бути англійська троянда, і воно видно Джуд де Обскур. Це чайно-гібридна Кроненбург. Це плетюча мішка має бути. Це має бути плетюча Монблан. Це чайно-гібридна Дольче Віта. Це троянда Дует. І принцеса Олександра. І я так розумію, що це ще подарунок, сюрприз. Не знаю, що за троянда. Ну, якщо дійсно вони будуть відповідати сортності, саджанці дуже гарні, в дуже гарному стані. Я виписувала в минулому році в іншому інтернет-магазині. Ну, я маю з чим порівнювати. Зараз їх поставлю в воду, вони будуть набиратися водички, і потім буду їх пристраювати на постійне місце.
Це троянда дует. Ось вона. На ній навіть є бутон. Бутончик. Подивимось, що з цього виросте. О, і тут є бутончик, я не побачила. Це в мене на чому? На англійській піоновидній Джудзе де Обскур. Дивіться. Раз бутончик є, два бутончик. Ну, цей дуже гарний кущик, саджанець просто шикарний. Дуже гарно. І коренева гарна. У нас сьогодні вітер, холодно. Так що буду садити, будемо ростити. Троянди приймають ванни. Набираються водички. От, попливають. А тоді я їх оприділю на місце.